Корисний для здоров'я, дуже корисний. Там, ну, наприклад, плавання для спини, футбол для ніг, ну і для рук. Ну, в кожного спорту свої пользи. А зараз займаєшся якими спортом? А, ну, на бокс э, хочу пойти. А чому? Для самооборони я раніше займався а, серйозним спортом. Зараз я спортом займаюсь тільки для себе а, гімнастика і трішечки навантаження, а, щоб тримати себе в формі, тому що військові всі мають тримати себе в формі. Це обов'язково, але не на суперсерйозному рівні і не на професійному рівні точно. Суто для себе, для для тримання своєї форми. Спорт як для мене, як і для інших людей це частина життя. Без спорту не буде здорового самопочуття, без спорту не буде гарного настрою. Скажу так, якщо б я раніше ще зайнявся спортом, було б напевно краще. Всім раджу, особливо молоді. Здоровий спосіб життя, спортивний образ життя це наше майбутнє, особливо молоді, тому всі за спорт. Я займаюся футболом, щоб придержувати фізичну форму, щоб бути красивим. Чому обрав саме футбол? Тому що мені це подобається. Ну я тільки за ходити на нього я ходжу в нього з самого дитинства. Я дуже люблю ковзани і до сих пір ще катаюсь. І коли у нас Людови такий був арена така відкрита в нашому Борисполі, то я одна з перших стала на ковзани і поїхала пробувати лід. Так що дуже люблю ковзани, дуже люблю лижі, тільки на гірські, я все роблю такі, що по рівній місцевості. Ну плавати люблю, але це не спорт, це просто як захоплення. Ми теж повинні займатися спортом. Спортом. Кажуть, в здоровому тілі здоровий дух. Це дійсно так. Тільки за спорт, тільки за здоровий спосіб життя. Баскетбол і тут займаюся турниками. Ну, перше, я хочу бути накаченим, щоб, ну, щоб мене папа вже поважав. Ну, Баскетболом я раді цього, весілля і граю, і друзів нових шукаю. І тут, і... Ну, баскетбол взагалі цікава тема. От, я колись футболом займався, але воно мені не сильно зайшло, а от баскетбол мені зайшов, от, і я ним кайфую. Я займалася баскетболом і волейболом ще із шкільного свого життя і теж була в команді і у шкільній, і у міській, і виступали за районну команду також. і так, також мала успіхи. Спорт це рух. Це активне життя а без активного життя людина не існує тому. Обов'язково треба займатися спортом, обов'язково підтримувати спорт. Я як керівник підтримую у своєму закладі спорт і закликаю до цього. І маємо непогані результати. Я так розумію, що наші вчителі фізкультури також підтримують цей вид, всі види спорту і мають гарні результати, успішно виступають команди, і я їм за це вдячна. Я займалася дуже довго танцями, а танці це також є спортом, тому що він підтримує. В принципі, все ціло. Спорт важливий, тому що це в першу чергу підтримка здоров'я, підтримку мозоку. Це також дає. А також можна по цим інтересам знайти нових друзів, знайомих і так далі. Для мене спорт означає те, що в юнацтві я займався спортом. Це легка атлетика, і фехтування, і регбі. І він мені дав на все життя заряд енергії і любов. До спорту і фізкультури сьогодні я менш спортсмен більш фізкультурник, враховуючи мій вік, хоча ще п'ять років тому бігали 100 метровки на спартидіата Борисполів. І головне, що я вважаю, що спорт має бути, він є професійний і він ем, звичайний любительський, як для нас, звичайних людей. І тому звичайний любительський спорт має бути в житті кожної людини і без фанатизму, помножений на здоровий. Образ життя тренування і покращують вестибулярну систему, і координацію. В принципі, це круто. Ну а так як зараз відбувається дуже багато спортивних благодійних марафонів, на цих марафонах можна і знайти нових друзів, так і просто підтримати ЗСУ.